Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу подякувати усім за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні поділюсь одним із рецептів приготування салату з крабовими паличками. Існує дуже багато рецептів приготування таких салатів. Ну, я покажу один із варіантів, який готую я. Для цього мені знадобляться пекінська капуста, зелень, тут в мене петрушка, кріп і зелена цибуля, свіжий огірок, твердий сир, яйця варені, майонез, кукурудза, крабові палички і сіль і перець за смаком. Почну з нарізання пекінської капусти. Пекінську капусту, зелень, огірок і крабові палички я наріжу, а сир і яйця буду терти на терці. Додаю кукурудзу і майонез, перець і сіль. Усе додається за смаком, але треба враховувати смак сиру і майонезу. І все перемішую. Я нарізала середнім кубиком. Салат готується дуже швидко і він смачний. Ось такий салат. Зараз будемо куштувати.
Ой, який чудовий салат. А що тут?
Крабова паличка, пекінська капуста, сир, зелень, огірок
Угу.
і майонез.
Чудовий смак.
Смачного!
Подобається мені.
А, яйця ще забула сказати.
Да.
Смачного!
Дякую, дякую.